Людина, що живе собі без Бога, насправді божевільна є вона, тому що вільна від Христа Ісуса, тому що вільна від великого Творця. Але така людина підневільна, хазяїн її сам диявол, сатана. Бо тільки дві дороги є насправді, одна, що веде в рай, в пекло, друга. Дорога в рай вузька і непримітна, ні кроку в сторону, вона завжди пряма. Дорога в пекло широка і розкішна, там вседозволеність, спокуса і брехня. Як віднайти вузьку ту дорогу, яка до Господа Спасителя веде? Нам допоможе всім Господнє Слово, яке у церкві пастор донесе. Всевишній Бог для кожної людини склав свій божественний великий план, який Господь всім відкриває в церкві. Там ми знаходимо призначення, талант, щоб вірою нам Господу служити, нести Євангеліє аж до країв землі, всіх дітей Божих нам до Батька поскликати, щоб милістю Господньою врятовані були. Запрошуємо на недільну конференцію по вивченню Слова Божого. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб жити у світлі, а не в темряві. Будьте благословенні!